Можна одного. Помагай дівчинці. О, я вже бачу. Ай, молодці, як вас багато. Так. Ну, мені це найбільше подобається. Так, вас прекрасно видно, розпочинаємо роботу.
Можна ще раз? Відійдіть, будь ласка.
А можна двох з одного. Все, працюємо.
Антоніна, можна я з тобою? Напиши, що
Так, Таню. Можеш або так, або так. Так, як тобі зручніше. Увага на екран, працюємо.
Дякую.
Що це? Швиденько обираємо колір з правильною відповіддю. Тепер будете знати, як це працює. Я надіюсь, впроваджуватиме. Чудово, молодці. Перевіряємо. Прекрасно. Наступне завдання ось. Вітаємо Дарину, Антоніну. Ви молодці. В яких країнах ви сьогодні обговорювали? Основа економіки. Основні доходи. Основні доходи. Молодці, ви дуже швидкі. Ну, це питання варто обговорити. І в такий спосіб ми бачимо, на що акцентувати увагу. Ви обрали країни, де велика кількість прибутків. А тут треба ті країни, в які основа прибутків — це туризм. Молодці, зрозумійте це, проаналізуйте. Наступне. Давайте, давайте. Молодці. Пам'ятайте, хто швидше, того більше кількість балів. Дуже популярний в Тернопільській області. Ось, і ви це знаєте. Ось, піднім далі. Останнє десятиліття. Хто лідер?
Я теж не бачу.
Прекрасно. Відразу видно, що це зрозуміли чудово. Ось. Давайте. Я бачу, ви азартні діти.
Звісно.
Давайте, молодці, 9 клас. Чудово. Перевіряємо. Так, а тут же розділилися думки. Зверніть увагу на це питання, коли будете опрацьовувати домашнє завдання. Де поширені лікувальні грязі в Україні? Рекреаційні ресурси. Де? Подумайте.
Та моя
Ось, а ось з лікувальними грязями, випереджуючи наше завдання, ви пропустили. Над цим варто нам буде ще попрацювати. Так, наступне. Хто на шостому? Давайте, у вас цей шанс зайняти перше. Спелеологічний туризм, печери у Млинках. У вас є, я відвідував, всім раджу. Тернопільська область. Де в нас найбільше печер? Так. Вас заплутало, зрозуміло. Лише ж Арсен знову молодці. Арсен де? Де наш Арсенчик? Молодець, хвалю. Ти заслужив.
Ми були на першому.
Нічого, дівчатка, всіх шанси є. Геодезична дуга Струве. У нас є група з таким кольором, да? Посередині, напевно, вона. Молодці, чудово. Більшість знає. Ну що, фінішна пряма. Всі готові, всі Аню, подобається? Все в порядку. Молодець, давай. Працюємо всі. До світової природної діти. Природна спадщина ЮНЕСКО яка? І в Німеччині вони ще є частково. О. Все, бачу, результат є. Прекрасно. Можливо, хтось навіть бачив букові праліси Карпат. Останнє. Центр якого міста? Напевно, це місто найближче до вас. Перевіряю. Ще ні? Я, напевно, вас заплутав. Ну що ж, увага! Давайте вітати переможців.
Все?
І поаплодуймо!
Так. Тепер, діточки, у кожного з вас на парті є бланк для самооцінювання.
Але ми
Швиденько оцінили вашу роботу на уроці, а також вашу роботу в групі. Ну і, звичайно, не забуваємо про емоції, які у вас залишаться після нашої зустрічі. У вас є. До речі, можете також скористатися. Максимальна сума у нас 10. Давайте, друзі.
Ні, 2, 1, 2.
Так, ті дітки, які презентували мені свої регіони, рекламували, зберете в кінці уроку аркуші самооцінки і залишите в мене на столі.
А треба підписувати.
Звичайно. Підписали обов'язково. Давайте, діточки. Аню, як чудово. Ми всі з вами, дорослі, пам'ятаємо про академічну доброчесність. Оцінюємо свої роботи справедливо. Молодці, чудово. Не забувайте про смайлика, який ілюструє ваш настрій після уроку і ваші враження від нього. Давайте, хлопчики, дівчатка. Чудово, можна ще й свій свовку домалювати, це подвійна радість. Так, ну що ж, діти?
А види туризму також давати чи ні?
Так. Отже, в кінці уроку люди, які презентували діяльність групи, мені аркуші самооцінки на стіл і ваше домашнє завдання. Дивимося уважно на екран. Так. Отже, опрацювати параграф 39, підготувати повідомлення про один з об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Ось вони. Можете обрати будь-який у вас ось ілюстрації з основними пам'ятками туристичними кожної області. Обираєте об'єкт зі світової спадщини ЮНЕСКО території України і готуємо повідомлення про нього. Діточки, не хвилюйтеся, я надішлю це для вас. І так, домашнє. Ось перед вами основні туристичні об'єкти кожної області. Можете обрати будь-яку і охарактеризувати коротеньким повідомленням. Діти, мені було надзвичайно приємно з вами працювати. Я надіюся, ми з вами продовжимо спілкування. У мене є контакти Телеграму, Інстаграму, тому ми з ними поділимося після уроку. В разі чого, завжди радий буду допомогти. Дякую за роботу ще раз, ви молодці.
І так, люди, які презентували мені роботу групи, зібрати аркуші самооцінки, здати на столик. Всі інші можете бути вільні. Ви можете собою пишатися.